Усім привіт, підписнички! З вами Dauryd, і сьогодні ми зустрічаємо оновлення у світі Денді. О, то я забула. Тим, хто дивиться ранком, добрий ранок, а тим, хто увечері, то добрий вечір.
Якось без душі ти це кажеш.
Та, ну, що?
А ще доб- добрий день, якщо що. Е, ну, добрий ранок, хто спить. Добрий ранок, хто вже встав. Ем, зараз у нас буде обнова через три хвилини. Тому ми поки що з вами поговоримо. Коли буде обновлення, ми ем, будемо типу якийсь обзор робити. Я згадаю. Ну, ми всі. <laughs> Ми ще довго обновлення чекати.
Та не знаємо, в мене. Нам треба зараз виробити запис, ми вас е, скоро вже. в- Ну що, я...
Е, Тай.
ми повернулись.
Тай.
Що вже?
Відео прирубай, короче.
Я вже зробила. І що, де оновлення? Де оновлення?
Ну, я пошуткувала, ладно.
Ну воно ж сьогодні.
А що буде? Що буде? Ну, див- давай я буду дивитися на відео.
На, на бота скін з'яви. <gasps> Вже вийшов, все є оновлення.
Да ну блін!
Ну чому?
А, д- а де?
Ну, а д- чому не показують? Ну це тупо.
А де?
Та є оновлення. Ну я буду копити на скін бота, тому пішли копити бистренько. Пішли?
Дуже.
Купи, купи, купи на скін, купи скін бота, він ж гарний.
Я хочу щас подивитися. Так почекай! Коні.
Давай я, напевно, буду водити за. Давай я, напевно, буду за кого?
Луї. Луї.
М.
Луди.
Ну що, пішли?
Слімпус. О, Слімпус жабочки!
Пішли?
За тисячу двісті.
Пішли?
Так.
До речі, я буду за Силвестера.
Л- Л- До речі, я вообще хз, що тут происходит.
Купи скін на цо, на цього, на цього, на цього, на, на гор, на, на цього, на цього, на бульота. Гоу, я, напевно, за яту, а ти за бота.
А, Фувеста. Фувеста.
Давай, вдівай яту. Ой, вдівай бота, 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 бота. Та бота, я пошуткувала, бота вдінь. Та я пошуткувала, бота вдінь. Ти що, бота не бачиш? Божечки, який він милий. Ну, все, пішли, будеш вод- водилою в нас.
Аш, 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 аш.
Будеш водити?
Не, а давай в рандомайзер.
До побачення, самі йдемо. Дай.
Алис, я тебя, блядь, пошкрябаю обои, ты что, охренела? А ну кыш отсюда.
Да. Я сейчас выйду.
Ні. Кінець відео. Усім па-па.